Привіт, сьогодні маємо дев'яте листопада. Е, Прийшов я на пісочницю збирати врожай журавлини. Трішки забув я за нього, але добре, що нагадали. Таке посаджено, точно не пам'ятаю, або в двадцять першому, або в двадцять другому році. Пісочниця розрослася вже. Це самий, самий останній урожай з того, що я посадив, тепер збираю. І ягоди, які пошкоджені, загнивші, але також є достигші. Це сорт посаджений був як пілігрим. Заплилося все діло. Треба буде підсипати, тому що грядка сіла місцями. Ось таке от. Такі справи. Добре, що пізніше відео зроблю, коли зберемо врожай. Так, сірка ще не розчинилася. Так що так, якось так. Так, такий результат получився. Але також були і відбраковка підігнивші, отакі вже загнивші. Добре, на наступний рік, надіємося, буде більше.